Ти реально йобнутий, що ти сюди прийшов.
Я заїбався боятися. Давай рішимо, що між нами за херня.
Пішов нахуй зі своїм піздіжом.
Олег, це тягнеться з дитинства.
Даю тобі 3 секунди, щоб ти з'їбався отсюда нахуй.
Ну давай, давай, в'їби. А толку? Це все одно нічого не рішить. Якби тобі це помогло, ти б вже давно-давно в'їбав. Ну що ти від мене хочеш? Що? А, тобі просто потрібна моя увага, да? Ти закохався?
Що, блядь?
Влюбився.
Що, блядь?
Та ладно, Олег, ну що ти, я ж не засуджую.
Що, сука, охуїв підара в мені побачив, чи що?
Ну а що тоді, чого ти такий злий?
То що ти ходиш і всяку хуйню несеш?
Яка тобі взагалі різниця, що я розказую?
Ну ж ти це всією хуйньою своїм вонючим піздіжом мені все життя похерив.
Слухай, Олег, я ну, не знав, чесно. Мені дуже жаль, що так вийшло.
Жаль? Ти, блядь, можеш своє жаль засунути собі в сраку. Я через тебе просрав кар'єру в боксі, ріс без баті, готував себе і мати з 16 років. Блядь, ти зараз ходиш і ще хочеш мого партнера проти мене налаштувати. Підписи збираєш, гнида, блядь. Нахуй!
Так, Олег, я тебе поняв. Давай.